на старт. Увага. Сейчас, сейчас, подожди, подожди, а точно можно? Ну, просто еще неделю назад было нельзя, а тут вдруг можно. Два года было нельзя, а тут вдруг, ну, вот так ни не ни сего можно. Причем ничего такого, раз такого для тебя не случилось. То як, можно? Не, если можно, стоять, стоять, стоять. стоять. Колян, если можно, а ну, поставь что-то такие более серьезные. Так же ж можно? Точно можно? Или так можна, що ну, більше нельзя, чем можна, можно. можна. you, Дан Кишон, спаси. Байден, Шольц и Макрон дали Зеленскому отмашку дамбить бомбас. А, то есть бомбить Россию. Сегодняшний день стал буквально бенефисом для западных лидеров, словно по команде снявших в одночасье маски и один за другим давших Киеву отмашку для ударов по территории России. Шольц, Макрон, а теперь уже и Байден. Все они объявили войну Белгородской, Курской, Брянской областям и Крыму. Именно эти территории чаще других страдают от украинских снарядов, дронов и ракет. А с недавних пор к ним присоединилась и Кубань. Стоп, а что делает Крым... В цьому вашому наборі географічних названь. З цим-то і раніше ніяких проблем не було. Русі там в самому початку намагалися нарисувати якусь красну лінію, але ми її розтоптали практично одразу. І нічого нормально, Крим зараз отримує по повній програмі. Всім, що у нас є, в влітка от від вищеназваних областей. Які то в принципі теж вже давно живуть на війні, але зараз вони будуть получать в рази більше. Бо, видимо, наші хазяїва, як ви любите їх називати, вони погану географію в школі вчили і наоборот, добре. Тому що всі ці області, в той іншій мірі, колись були українськими. Тобто території українських історичних земель ми не переступаємо. Все як і було, включно, кстати, з Кубанією. По ній вообще ніяких вопросів бути не повинно. Ми просто обязаны чувствовать там себе як дома. Хто согласен поднимаем руку? А ліс рук! 10 стран разрешили Украине бить их оружием по территории России. 10 западных стран дали свое согласие на то, чтобы Украина могла бить их оружием по военным объектам на территории России. Инициативу поддержала Франция, Великобритания, Нидерланды, Польша, Швеция, Финляндия, Чехия, Литва, Латвия и Эстония. Ну, давайте, еще недели даже не прошло с того момента, как мы выпустили свой обурловый сюжет. В якому прямо сказали, що нас тупо водять за нос, що вони по якій-то там непонятній причині, чогось ще бояться. І Можете мені знову порозказувати, що нашу програму за границями не смотрять. І кожен раз, подобні совпадіння. ми об'ясняємо совпадінням. завпадінням. Може і на цей раз це совпадіння, це теж совпадіння. Я не настаю. Ну, той свій сюжет ми випустили? коли-коли? 28 мая. Так, президент Франции Эммануэль Макрон выступил с соответствующим заявлением 28 мая. Мы полагаем, что должны позволить Украине уничтожать военные объекты на территории России, откуда запускаются ракеты и ведутся обстрелы по территории Украины. Но она не должна иметь права наносить удары по другим целям в России, сказал он на пресс-конференции по итогам встречи с канцлером Германии Олафом Шольцем. А Шольц бы тогда еще это говорил. Вот он, в отличие от всех остальных, он это говорил прямо. Без экивоков нельзя, нельзя, говорить нельзя. Це наша принципіальна позиція. І тут, в яких то два дня, говорить, можна, можна, можна. Це наша принципіальна позиція. Германія вслед за США розрішила Україні удари по целям в Росії. І того кількість країн, які розрішили, я вже не бачу смисла навіть вважати. Набагато проще буде перечитати тих, які ще по інерції, як то так, ламаються. Ну і їх вважати теж ми не будемо. Бо вони зараз теж всі зробляють по принципу, всі побіжали і я побіжав. Але мені іреста, друге, раніше що вас встановлювало? Яка це неадекватна реакція Росії? Ну і де вона? Де? Де? Ні, реакція була, і як і положено, реакція Росії, вона була неадекватна. Тут Росія вірна собі. Помните, у вас маленькие страны с плотным населением. Путин ответил желающим бить вглубь России. Часть стран НАТО хотят разрешить Украине бить своим оружием по российской территории, в том числе по регионам, расположенным в глубине России. Представители Альянса, делающие подобные громкие заявления, должны помнить, что их страны, как правило, с небольшой территорией и очень плотным населением. Об этом заявил президент РФ Владимир Путин. И вот эти годы, два года боялись? И кому, кстати, это конкретно было адресовано? Или там сам Путін вже сситься щось конкретно сказати, щоб не викликати на свою голову чи більше проблем. Потому что карта бита. Потому что мы от русской пропаганди. Ну, хоч ви обясните, що це взагалі таке було, разу Путіна вашого, так, як то скудно з фантазією. Придумайте хоч ви що-нибудь. Шах и мат. Путин сделал жесткое предупреждение Западу. Президент РФ Владимир Путин сделал предельно жесткое послание Западу по ситуации с Украиной. Глава государства предупредил западное сообщество о тяжелых глобальных последствиях. Дейли Экспресс уточняет, что заявления Путина о НАТО и конфликте на Украине прозвучали на пресс-конференции в Ташкенте. Малые страны должны осознавать, с чем они играют, приводит издание слова российского лидера. Не, не, все, спасибо, дальше не надо, дальше мы уже чулы. Так ви чи то і представити собі не могли, що це був шах і мат. Бо по ситуації на ігровій доскі це більше на пат похоже. Бо після цього вашого ходу число стран, які розрішили бити по вашій території, це, по-вашому мат? Матом ви все це можете тільки коментувати, але це буде другий мат. А хто там у нас на матах спеціалізується? Чому? Ладно, налити вже йому стопарик. За наш щат. Казус Белли. Медведев пригрозил Украине и ее союзникам из НАТО разрушительным ответом. Зампред Совбеза России Дмитрий Медведев предупредил о том, что одобрение странами Запада ударов их оружием по любой территории России могут стать казус Белли. Политик также пригрозил Украине и ее союзникам из НАТО разрушительным ответом. Не, ну это понятно. А конкретно что-то по этому поводу вы можете сказать? Бо пока що своїми такими коментарями ви тільки увеличуєте число стран, яким дуже цікаво подивитися, як їхнім будуть утюжити вашу територію. Конкретно Ні, говорить Росія, ми можемо тільки не конкретно. Бо при малішій конкретіки ми будемо виглядати ще смішніше. Депутат Газдуми, ми не будемо відповідати симметрично на удари по Росії з западним оружием. Це зрозуміло, що будете. А що будете? Ну от що? Молчим, ну не придумали пока, ні? Ладно, я понял, розговору не буду. А, а ні, стоп, стоп. Мені тут підказують, що знайшовся такий смільчак, який рубанув таку правду матку. І мір, хавайся, зараз таке почнеться. Вице-премьер Крыма Мурадов сравнил с шакалами страны, разрешившие ВСУ бить ПРФ. Западные страны, разрешившие ВСУ использовать поставленное оружие для ударов по России, подобны стае шакалов, набросившейся на медведя. Об этом заявил постоянный представитель Республики Крым при президенте России, вице-премьер правительства региона Георгий Мурадов. Ну, это мощный ответ, асимметричный. Так бы сразу и сказал, будто это обзываться. Западу, звісно, обідно стане. І це ну, дійсно, що вони поки западу можуть приложити. Хіба з чи більш асиметрична? І, блін, я навіть не знаю, говорити це чи ні. <говорить> ну, ладно. Я думаю, вони такі рішаться і назвуть запад гамнюками Ілі матом. Ви ж обіцяли мат. Матюкайтесь. Імеєте право. Я думаю, вам зараз одразу полегшає. Придется через это пройти. Баширов готовит россиян к атакам западных ракет. Российский политолог Марат Баширов заявил, что россиянам необходимо быть готовыми к ударам западными ракетами с большой дальностью. По мнению эксперта, не все удастся сбить, но Россия даст ответ. Да, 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 ответ асимметричный. Да, может, кое сейчас там редиской обозвут или еще, ну, вообще, ну, там, например, а шакалы уже было. А, блин. А кін же що? Гігіенами, тхарами, будяками. Можливо, а щоб знали, щоб Росія тут нічого не остановить. Хоча, Хотя... а що це ми з вами всі собі так як то рішили, що Росія взагалі буде по цьому поводу паритися? Та є, це все їй навіть не цікаво. Москва представила преодоление Вашингтоном красной линии как малозначительное событие. Российские власти и телеканалы представили решение Вашингтона разрешить Украине наносить удары по российской территории американским оружием как малозначительное событие. Первая официальная реакция на событие появилась спустя более чем 12 часов. Пресс-секретарь Кремля Дмитрий Песков сказал, что в целом оружием американского производства уже осуществляются попытки нанесения ударов по российской территории. Мид Россия решение США так и не прокомментировал. Федеральные телеканалы в своих сюжетах утверждают что США и раньше не были против такого использования своего оружия. Еще три дня назад Владимир Путин обозначил это как красную линию, намекнув, что ответом могут быть удары по странам НАТО. Ну так три дня ж прошло уже. Это если б дня три назад разрешили вот туди, эти три дня назад, да, вот да, Россия, конечно, бы... ну а так, ну все, прошел день, прошел два. Прошел три, и Россия как-то уже обмякла, успокоилась. Ладно, хрен з вами говорить, бийте. Бийте, ви ж і раніше били. Ну, і що, і нічого, і нормально. Ми вам що, ми вам нічого. І, точно, і так само, і зараз нічого не буде. Нічого. Ну, разві що Росії на голову посипеться більше, ніж воно сипалось раніше. А Росія, звісно, мовчати не буде. Ні, ні, ви що, вона вам цього не спустить, вона буде обзиватися асиметрично. Ну і все, так що ви там на Западі, давайте вже прозрівайте. І переставайте от ці всі угрози вас як щось серйозне. Ну, здулась вже Росія, здулась. Хоча вона, в принципі, то і, і не надувалась. І чим активніше ви себе будете вести, тим менше на всі ці, ці псевдоугрози можна буде обращати увагу. Це ще хтось не зрозумів. Це вже навіть Росія зрозуміла.